Так, Kovi Lite триста, двадцять третій рік, сто сімдесят четвертий двигун, сто сімдесят чотири ем ен з ось такою башкою. І так, я планую їздити і в холодний період, то є проблема з доступом до підсосу. Вон він десь там далеко, як навіть його. Ось він. Якщо з правої сторони ще якось там дістати його можна, і то, тобто треба дивитись, де він там, і витягувати. А коли він прогріється, то ось тут все гаряче, і не спалити куртку, наприклад, це прям треба постаратися. А з лівої сторони там взагалі без варіантів. Тут, тут його навіть, можна сказати, що і не видно. Де він там. Тому треба щось придумати. Зараз будемо розбирати і дивитись, як його можна обманути. Ну і поки зливається бензин, пройдемось по процесу розборки. Знімаємо сидіння. У мене це два болти, один зліва і справа. Потім сидіння стягується назад. Далі треба зняти дві бокові ось ці кришки. Для цього розкручуємо два болти отут під сидінням, два маленьких по боках і ще по два спереду, де захист радіаторів. Потім тут защолочку вверх і вперед воно знімається з ось цього фіксатора. Точно так же ліва сторона теж знімаємо тут защолки і здвигаємо вперед з цього фіксатора. Ну і бак прикручений ось тут одним болтом. Далі знімаємо паливний шланг, і бак у нас вже ні на чому не тримається. Так, пройдемось по больних місцях. Це кронштейни кріплення бачка. Вони іноді підгинаються, і отут болтом чи різьбою продавлює ось цю соту. Тут в мене все нормально. Я, до речі, їх вже підгибав. Ну, прямо коли бак стояв на місці. Далі, вентилятор. Охолодження радіатора. Я вже тут підставив шайби, ось можна побачити. Тут по шайбі зверху, знизу. Бо було видно, що вже є місце контакту. А тут, насправді, до того, щоб Пробити його взагалі, ну, коротше, на тоненько. Далі місце прилягання бака до деталей мотоцикла. Значить, по рамі. Можливо, ось тут щось дістає, але це навіть фарба не пошкоджена. В принципі, все нормально. І на бакові я дивився, тут немає на бакові від ось цього потертостей. Так, резинка. Взагалі тут, здається, вона не, не чіпляє бак. Єдине місце, де бак дістає до мотоцикла, це ось тут. Ось це потертості від бака. І тут. І відповідно на бакові є місце. Ось воно. І тут добре так витерто. І з цієї сторони, відповідно, теж. Ось не знаю, буде видно чи ні. Ну, ось так є. Раз потертість, і з цього боку ось це воно. Можливо, треба буде щось проклеїти. А так, в цілому, проводка в нормі. Ніде нічого не протерто. Єдине, що не зрозуміло, ось це почорніння. Спробую його трошки відтерти і з часом подивитись, чи буде знову воно. І, можливо, зараз, в принципі, поки в доступі у мене порегулюю клапанці. Так, показую, що у мене вийшло. Я зробив найпростіше, що можна було. Ось так у мене тепер зараз працює підсос. Ось так включено, виключено. Надрукував на три ді принтері тут такий адаптер. Зараз він у мене ще не закріплений. Ось такий. Він вдягається на ту ручку на рідну. І тут ще стяжкою буде фіксуватись в пази. В принципі, я думаю, буде нормально. Ну і раз ми вже на півдороги до клапанів, то вирішив їх відрегулювати. Слава Богу, на цьому двигуні це робиться без проблем. Маленькі ці кришечки знімаються, передня, задня. Нічого тут рама не мішає, ніякі болти там не впираються, все нормально. Значить, для регулювання клапанів треба зняти ось ці дві кришки, верхню бокову. Тут у нас під ключик на чотирнадцять. Тут виставляємо мітку Т, ось вона. І знімаємо, викручуємо ці дві пробки. Шестигранник, не пам'ятаю наскільки, на шість, мабуть. І там у нас будуть теж мітки. Ліва L і права R.
Бо там мітка Т може не співпасти з цим положенням розпредвалу. І регулюємо. Я поставив на випуск нуль п'ятнадцять, на впуск нуль один, тому що взагалі хотів нуль нуль вісім, нуль дванадцять, але немає в мене таких маленьких щупів. Ну, в принципі, е- там було плюс-мінус так же, то я думаю, в роботі нічого не зміниться. Та і, в принципі, нічого там не чутно було. Зараз збираємо все назад і подивимося, як полегшився доступ до підсоса. Ну, наче все в зборі, і як виявилось, в моєму випадку чомусь найскладніше це монтаж сидіння. Тут є два такі направляючі кріплення, і заднє в моєму випадку чомусь дуже складно надівається. Це, коротше, кожен раз це такий сумасшедший геморой. Стосовно підсосу. Ось він. Так, трошки прибільшимо. Ось він. Так, вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Якщо пам'ятаєте, раніше він був десь там далеко. А, з цього боку, в принципі, він був неможливий для увімкнення. Тепер ось так. Ну, покатаємось, подивимось, можливо, в перчатках зимою це буде, чи в рукавицях трохи складніше, але зараз мені подобається. Ну, і з цього боку, в принципі, тепер немає сенсу сюди лізти. Так що якось так.